Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І така погода, що немає коли зняти нормальне відео. Тому вже сьогодні ось маленький такий проміжок поміж дощами хочу розповісти дещо ще забула, на що б ви звернули увагу на прикладі своїх квітів, тому що одного року я втратила дуже, ну, такий сорт, який хотілося б мати. Перед вами зараз це великоквіткова хризантема. Вона росте в горщику три і сім літрів, кожен з цих квіточок. Тримається гарно. Якась новинка в мене, жовта була у мене раніше, ну, більш така яскравіша, а ця така приємно жовта. Ось така лілак на неї кажуть. Колір дуже хороша біла, фіолетова. <clears throat> Ну, а це ця середньоквіткова. І подивіться, ось бачите, настільки мокра там земля. Що було в моєму випадку? Ось так росла в мене хризантема. Ще там був, тут, бачите, вона стоїть просто на землі, а так вона стояла у мене ще в піддоні. І в той піддон, коли йшли дощі, стікала вода, стікала, тобто вода, е, ґрунт ніколи не пересихав, не, не підсихав, вірніше, бо це вже ж осінь була. І ось так вона настільки набрала води, ну, що прямо було дофігіщ, вибачаюся, дуже багато води. І ґрунт був такий, як каша вже. І це буквально день пройшов з того, як йшли дощі, так якось цієї осені йдуть дощі без перериву. Весь час, кожного дня. Немає, ну, немає вже не вийти в город ні, нікуди не можна. І на другий день буквально стався мороз. Я взяла цей горщик, що? Я його винесла, а він вже, це була така пора, що вже відквітало. Я його обрізала і винесла у приміщення, де він зберігався. В веранду там холодне місце було, і світле холодне місце. Ну, думаю, нормально, там якраз це дуже гарне місце для зберігання. Там морозу не було, але просто десь близько нуля, ось так весь час всю зиму вона і була. І що сталося? На весну вона не вийшла, ні один пагінець з неї не вийшов. А чому так сталося? Тому що воно все там, я його вийняла звідти, подивилася, і воно все там згнило. Тож зверніть на це увагу, щоб ваша земля зараз, ось в цю пору, коли скоро ми підготуємо їх для зберігання, вона не була перезволожена. Або вже, якщо ви ставите їх на зберігання, квіти будете ставити, і вони ще будуть з квітами, ще буде зелена маса, не зрізайте її, поки земля не підсохне. А вже ж, коли ви побачите, що ґрунт такий, ну, злегку вологий, тільки тоді можна ставити її на зберігання, ну, в холодну, в холодне приміщення, щоб вона, вона собі там буде цілу зиму стояти і на весну випустить нові пагінці. Ви її обріжете. Це вже тоді, коли вона відквітне, коли вона, ви будете бачити, що ґрунт нормальний, не вологий. І це дасть привод для того, щоб ця хризантемка жила. А я ось так була, ем, пропустила цей процес. Дивлячись на цю жовту, тут, ну, видний хлороз уже, тому що вони тут стоять, на них дощ іде, іде, іде. Ну, там, звісно, є отвори, вона, ця вода лишня стікає, але все рівно, дивлячись на оце, в мене ж не тільки тут, я, це було давно, і я ось тільки згадала про це, думаю, щоб я не втратила свої квіти. Треба буде, мабуть, що у мене ще такий варіант є, занести її в теплицю, тоді е, лишня волога вийде, поставити прямо на ґрунт, і тоді земля витягне. Ось так з одною хризантемкою я, я й зробила, тому що бачу, що вона надто волога, ну вже занадто. <clears throat> Ростуть пагінці молоденькі, які я, ну, сподіваюсь, зріжу на живці. От, але ж ось так я її поставила. Там це технічний горщик, там багато, ну, не знаю, покажу, багато отворів, там і коріння вже, тому що воно в землі стояло. І ось воно витягне лишню вологу. Якщо ж просто е, таку зрізати відразу і поставити в холодне приміщення, ще закрите, ще й накрити е, чимось темним, так як, ну, винести, можливо, в темний погріб чи що там, дуже великий процент того, що вона згниє. Будь ласка, про це пам'ятайте, все, бо я на цьому втратила дуже гарний сорт, тому попереджаю і вас. Ну, ще, якщо тема гнилі, я вже про це говорила в якомусь відео, ще раз на ній хочу так зупинитися. Дивіться, ось ці всі хризантеми. Тут стоїть прямо калюжа, тому що вода йде з теплиці, лиється сюди, і вона ніби в низині. То якщо якийсь із сортів у вас десь росте у, в ямці, ніби так як ось тут в мене, вона росте просто в ямці. Це також може, вир... ну не те, що ямка, як, як сказати, вона не ямка, але вода не, дуже повільно стікає, тому це дуже е, швидко вона може згнити. Піде ще нижча температура і буде... Побачимо, що навесні цієї хризантеми вже в нас немає. Ну, можливо, це не саме головне, але якщо вам подобається цей сорт, то подумайте про нього та збережіть. Просто його, мабуть, що викопайте, якщо він у вас в низині. Якщо е, на пагорбку, ось так як з цієї сторони, бачите, вони на пагорбку, то тут ніякої шкоди не буде. Дивіться, як гниє вже. Все воно, цей дощ кожного дня. Ну все, ніби сказала, ще покажу вам раз жовта радість, гілочкова хризантема. По-перше, вона не росла такою височезною, дуже красива, як, здається, природа робить таку красу, така квіточка. І ось такий розмір є вже максимальний, то зовсім така була, листячко пообривалося, а так вона Ну, такі ось квіти. Але якщо взяти в загальному, то дощі ці доб'ють цю мою хризантему. Ротикам нічого, так вони собі стоять і стоять. А хризантемі, звісно, я її вже й пересовую, десь совую, воду ту з мисок виливаю. Ось зараз підійду, тут вже не знаєш, куди йти. Бачите, отут була вода, ще тільки я її вилила, і ось дивіться знову, як воно її гне, яка красива хризантема. Якщо ми візьмемо ось цю хризантему Радіант, ще буквально пару днів я її вам показувала, яка вона красива була, скільки ще нових бутонів, вона ще квітла і квітла, але ось, бачите, пішла гниль, вже воно не витримує. Не витримує, треба і виймати. Тут у відрі вона, треба це все виймати, приймати, обрізати вже. Якщо дощ не зупиниться на днях, то, то все треба приймати, тому що буде і не мороз, а так дощ, все воно згниє. До речі, у нас сьогодні навіть ще й гриміло до всього того. Ще буває таке. Кінець листопада, двадцять перше листопада. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. І не забудьте заглянути, яка земля у ваших хризантемах.